Привчаємо не хватати з рук. Відкрили, як носом туди закрили. Добре, що дивиться в очі. Це добре. Це вона слухняна, дала команду можна.
Можна.
Далі зараз я покажу, є подразники. Зараз буде е, хлібопічка буде заважати і кіт. І я буду співати. Це подразники.
На-на-на-на-на. Та-та-рі-та-та-та-та. Та-та-та, та-ті-та. Та-на-на-на-на-на. Можливості. Межигор'є. Можна.